Вітаю всіх глядачів телеканалу «Лтава». На часі Кременчуцькі новини. Інформаційний підсумок вівторка вже за мить, а зараз коротко про головне. У рамках відзначення Дня інвалідів міський голова Олег Бабаєв відвідав соціальні заклади міста. Комунальники успішно пройшли випробування першою ожеледицею. І міська комісія перевірила якість виконання робіт з відновлення покрівель багатоповерхівок. Розпочинаємо. Належна шана суспільства та нагадування усім про обов'язок перед інвалідами. Сьогодні відзначаємо Міжнародний день інвалідів, проголошений у 1992 році Генеральною асамблеєю ООН. У рамках міських заходів Олег Бабаєв відвідав Кременчуцький обласний шпиталь для інвалідів Великої вітчизняної війни.
Інваліди – це не просто категорія людей, це окремі життя. В Україні такий статус мають більше 2,5 мільйонів чоловік. Хто від народження, хто під час дорослого життя. Майже 30 років тому у нашому місті з'явився такий медичний заклад, про який сьогодні тільки ледачий не говорив гарних слів та відгуків. Щороку тут проходять курс оздоровлення майже 3 тисячі інвалідів Великої вітчизняної війни. Близько тисячі відвідують створений на базі шпиталю денний стаціонар. Привітати сьогоднішніх клієнтів закладу прибув і міський голова.
Скажите, как вам тут, сказать, отдыхается, нет, как вам тут лечится? Нормально? Уважаемый Николай Николаевич, я прежде всего хочу поблагодарить персонал госпиталя, руководителя за такую теплоту, за отношения.
Спасибо. Спасибо.
Сказать, что и дальше городская власть, я лично, будем делать все возможное для того, чтобы условия в этом госпитале были достойны, достойны того труда, который вы вложили за все время, отдав, кто воевал, кто работал, без разницы, кто прошел большой жизненный путь. И сегодня вы должны достойно чувствовать, что государство о вас заботится, область заботится, город о вас заботится.
Сьогоднішній день не святковий. Сьогодні день – день особливої уваги до тих, хто потребує захисту та підтримки. Чим живе зараз шпиталь, чи потрібна закладу допомога? Міський голова намагався з'ясувати, як говориться, зсередини. Пройшовся поверхами, зазирнув у палати, поспілкувався з пацієнтами, подивився, чим харчуються і як лікуються в умовах фінансової кризи. За словами начальника шпиталю Миколи Литвиненка, третій рік поспіль жодної копійки на ремонт. Не дивлячись на те, що заклад підпорядкований області, ми не можемо стояти осторонь, зазначив Олег Бабаєв.
Напрямую бюджетом финансировать областное заведение мы не можем, бюджетом города, я имею в виду, есть бюджетное законодательство. Но деньги спонсоров, меценатов, деньги благотворителей надо привлекать на нужды, потому что я вижу, что уже многие палаты нуждаются в ремонте. Хотелось бы, чтобы они С каждым годом госпиталь делал шаг вперед в плане модернизации, технического перевооружения, ремонтов и так далее. Так что, Николай Николаевич, будем помогать в этом вопросе, как можем.
Сподіватися на власні сили, а що ми можемо? Без фінансування нам не прожити, переконаний Микола Литвиненко. Господар шпиталю сподівається, що нарешті запрацює програма Кабміну із відокремленим рядком бюджету поточного року щодо виділення коштів на придбання обладнання для Кременчуцького шпиталю. На сьогодні не вистачає лише підпису міністра фінансів. І наостанок запитання: чого ви очікували від сьогоднішнього візиту мера?
То, что я ждал, я получил это. Мэр услышал и увидел те проблемы, даже те, которые я не называл. Он их увидел, увидел, что мы стараемся что-то делать, но, не имея никакого финансирования, это сделать тяжело. Тем более на сокращенных штатах подсобных хозяйственных рабочих, сделать какие-то ремонты, не имея материалов, очень тяжело.
Від зустрічі з пацієнтами шпиталю поважного віку до спілкування з малюками з вадами здоров'я. Побував сьогодні міський голова Олег Бабаєв і у Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Мер оглянув умови для надання реабілітаційних послуг вихованцям закладу.
У даний час Кременчуцький центр соціальної реабілітації налічує 246 вихованців. Діти з Кременчука, Комсомольська та п'яти районів Полтавщини отримують курс реабілітаційних та оздоровчих послуг. Крім того, педагогічний колектив закладу готує малечу до навчання у школі.
Мені тут дуже подобається. Ми тут готуємось до школи. Я вже вмію читати і писати. І ще ми малюємо і танцюємо.
Сьогодні міський голова Олег Бабаєв зустрівся з батьками вихованців центру, спілкувався з дітворою та персоналом.
Мы будем делать все возможное, чтобы вы себя чувствовали комфортно и в городе, и в этом центре.
Нагадаємо, з вересня в центрі працює група денного догляду, тож мер оглянув новостворені умови для вісьмох вихованців.
8 детей – это не очень много. Родители хотят, то есть, приехать утром, оставить ребенка и заниматься своими делами. Поэтому получается, что спрос уже превысил, в общем-то, да, рамки нашего предложения.
Діток групи тричі годують. Також малята залишаються на денний сон, як у дитсадку. Крім того, Олег Бабаєв побував в кабінетах для здійснення фізіотерапевтичних процедур та басейні для водної гімнастики. Батьки цінують реабілітаційний центр за професійну роботу персоналу, за затишну, практично домашню атмосферу для малюків з особливими потребами.
Очень нравится и ребенку, привык абсолютно ко всему коллективу. Подход очень индивидуальный. Мне кажется, для Украины это нереально высокий уровень именно даже той же материальной базы. Вот. Не говоря уже о специалистах, которые действительно очень высокого класса. Не обязательно ехать даже в Киев, получать те же услуги.
Можно жить дома, и будет это тот же уровень, если даже не лучше, потому что, ну, все-таки с душой подходят работники.
Нам очень здесь нравится. И Василиса с радостью бежит прямо на занятия. Я ее даже вечером спрашиваю: завтра пойдешь к деткам играть с тетями? Да, пойду. И рисовать учат, и музыка, и разные занятия. В общем, очень нравится Василисе. Я вижу хороший результат.
Втім, поряд з досягненнями в центрі існують і певні проблеми.
Центр уже перешагнул вот эту, скажем, свои масштабы городского по тому количеству услуг и по тому количеству детей, которые он обслуживает. Звонят из разных областей, даже из Кировограда звонят, хотя у них есть свой центр. Мы не можем их взять, потому что центр городской.
Сегодня этот центр уже выполняет роль областного. Вот я могу одно сказать, что будем дальше развивать его, пока он на городском бюджете. Вам огромное спасибо за работу, всему вашему персоналу.
Вам тоже спасибо.
Да, желаем вам, чтобы деток у вас было поменьше. Вот. Ну а те, которые есть сегодня, получали достойное и образование, и развитие с вашей помощью. Вы делаете такое благородное дело.
Справжнє свято із подарунками і веселощами провели сьогодні для дітей з обмеженими фізичними можливостями у Крюківському районі. Як розважалась малеча, бачила Марина Корнійчук.
Весело і дружньо сьогодні провели час юні крюків'яни з особливими потребами. Фахівці Крюківського райвиконкому підготували для підлітків спортивно-розважальну програму. Під час змагань учні спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату довели, що з активними іграми вони справляються не гірше за інших дітей. У свою чергу для гостей школярі влаштували святковий концерт із яскравими номерами.
У нас принимают участие в подготовке художественной самодеятельности все, то мы и соучаствуем с детьми, и совыступаем, и сочувствуем, и помогаем. Мы все живем одной семьей, и у нас интересы общие, и мы их разделяем с радостью.
Звичайно ж, не обійшлося без подарунків, а смачний коровай не тільки прикрасив свято, а й став справжньою родзинкою спортивної програми.
Було дуже хорошо і дуже красиво було. Дуже понравилися подарки.
У цей же час для інших діток із вадами здоров'я керівники структурних підрозділів Крюківського райвиконкому влаштували свято в кафе.
Хотів би вас вітати сьогодні тут, сказати, що сьогодні весь світ відзначає День людей з особливими потребами. Це ще одна нагода звернути увагу всіх людей на те, що рядом проживають такі самі люди, яких просто інші трошки потреби. І звернути увагу на те, що їм потрібно допомагати, потрібно їх шанувати і потрібно робити все для того, щоб вони виросли повноцінними членами нашого суспільства.
Хлопчикам та дівчаткам накрили святковий стіл. Пригощаючись, малеча ще й встигала розгадувати запропоновані чарівницею загадки. Запрошені творчі колективи вражали глядачів своїми виступами. Радісна атмосфера свята подарувала гарний настрій і дітям, і дорослим.
Подобається дуже. Внук мій задоволений. Я теж.
Но очень приятная обстановка, теплая такая. Встретили нас очень замечательно, коллектив приятный. Мы здесь впервые.
Нам очень понравилось.
Дуже вдячні організаторам художньої самодіяльності. Дай Бог їм здоров'я. Спасибо велике.
Хорошо. Нравится быть. Хорошо. Тут хорошо очень. Очень хороший обед. И вкусный подарки классные.
За ініціативою міського голови Кременчука Олега Бабаєва вже третій рік поспіль працівники виконавчого комітету Кременчуцької міської ради перевіряють якість робіт з відновлення покрівель на будинках, які перебувають у комунальній власності міста. Цього року управлінням житлово-комунального господарства було заплановано відремонтувати дахи на 22 будинках. Втім, через затримку коштів держказначейством виконати роботи вдалося лише на половині. Щоправда, на шести будинках ремонт ще триває. Сьогодні роботи з відновлення покрівель дахів перевіряла комісія на чолі з керуючим справами міськвиконкому Русланом Шаповаловим.
Більше 4 мільйонів гривень планувалося витратити на роботи з відновлення покрівель дахів на 22 будинках міста. Але через недоотримання коштів із держказначейства вдалося оновити дахи на 12 будинках, які перебувають у комунальній власності. Щоправда, працівники управління житлово-комунального господарства проводять роботи ще на 6. Та чи встигнуть закінчити до кінця року, невідомо. Інша справа з управляючими компаніями. Вони працюють за власні кошти і йдуть за графіком. Товариство з обмеженою відповідальністю «Житлорембудсервіс» відремонтувало 20 із 20 запланованих покрівель, а ТОВ «Добробит» – 6 із 7.
Дуже добре, що, незважаючи на непростий фінансовий стан, управління житлово-комунального господарства активно працює в цьому напрямку і, ну, зрештою, головне, що люди позитивно це сприймають і вони виносять основний висновок, наскільки робота була якісна.
Комісія на чолі з Русланом Шаповаловим оглянула дахи багатоповерхівок на вулицях Пролетарській та Героїв Бреста, а також два будинки на вулиці Бетонній. Мешканці задоволені. Роботи проведені у стислі строки та якісно.
Бунтувала, щоб оцю ж кришу перекрили, бо текло і все було тут таке, що у сусідки всі тазики були по хаті. Зараз ми довольні, раді, красиво ті фронтони позакрасили нам. В общем, тепер більш-менш вид.
І вже не тече.
Не тече.
Парни отлично отработали, претензий, как говорится, никаких не имею. Работа сделана, мы довольны.
Перевірки триватимуть і надалі. Головне – встигнути відновити якомога більше дахів із запланованих на цей рік.
На календарі вже зима, і хоча практично ми цього ще не відчули, не було ані снігу, ані великих морозів, від учора через погіршення погоди працівники КТП 1628 перейшли на цілодобове чергування і пройшли перше тестування на готовність до роботи в складних зимових умовах. Більше знає Тетяна Андрієва.
На КТП 1628, особливо у зимовий період, постійно контролюють зміни погодних умов. Вчора на території Кременчука, за прогнозом синоптиків, очікувалось погіршення погодних умов, зниження температури повітря і опади у вигляді мокрого снігу. Для працівників КТП 1628 це означає одне – ожеледицю на дорогах та посилений графік роботи. Тож, за словами начальника відділу експлуатації КТП 1628 Геннадія Щепотьєва, було прийнято рішення організувати чергування на підприємстві в кількості 8 спецмеханізмів.
У нас 8 пескоразбрасывателей, 3 единицы солеразбрасывателя и остальная единица – это самосвалы и трактора с плугами. На данный момент постоянно в готовности у нас находится порядка 20 единиц техники для обеспечения уборки и недопущения гололедицы на дорогах Кременчуга.
Постійно здійснювався контроль за станом основних автомагістралей Кременчука, за шляхопроводами, за мостовим переходом через річку Дніпро. І хоча до обіду було досить тепло, як для грудня, плюс 7, у другій половині дня погода стала псуватися. Зривався мокрий сніг і стрімко знизилась температура повітря. Тож працівники КТП 1628 виконали одну ходку на Крюківський міст і висипали близько 3 тонн піщано-соляної суміші.
На предприятии на сегодняшний день заготовлено 590 тонн соли, 890 тонн песчано-соляной смеси и находится порядка 1350 тонн песка, который предназначен для получения соли, для смешивания и приготовления песчано-соляной смеси.
У випадку ж значних опадів, коли Кременчук раптово засипле снігом, на КТП 1628 сподіваються, як і в минулі роки, на допомогу своїх колег із ШРБУ, водоканалу і управляючих компаній. Поки що ж перше випробування негодою пройдено.
Про міліцейські будні, честь мундира, небезпечні ризики професії та офіцерську доблесть охоронців правопорядку співали сьогодні кременчуцькі школярі. 23 школи взяли участь у дитячому пісенному конкурсі, ініційованому УМВС України в Полтавській області спільно з Кременчуцьким відділом. Захід, приурочений до Дня міліції України, пройшов за сприяння міського управління освіти та при підтримці міської влади. Про гостей фестивалю, враження журі та переможців знає Ніна Карпенко.
В затишній малій залі міського палацу культури представники різних структурних підрозділів кременчуцьких правоохоронних органів та прокуратури, працівники ДАІ, організатори конкурсу.
Тематика фестиваля специально выбрана такая для поднятия уже патриотизма, украинских там традиций и всего, ну, для развития молодежи.
Ті діти, які вже у нас будуть переможцями, 20 грудня поїдуть в Полтаву вітати працівників міліції з Днем міліції.
Серед гостей фестивалю навіть родинні династії. Колишній головний даїшник Володимир Войтенко з внучкою Іриною не мають жодного сумніву в тому, що такі конкурси для школярів потрібні.
Для молодих це буде, щоб вони поняли, що воно таке є, і, як кажуть, хто такий работник міліції. От. Оце саме головне. Настоящий, я повторяю, настоящий работник міліції.
Зараз я на стажуванні, я пішла по стопам дідуся, бо мені дуже приємно. Я хочу продовжувати династію.
Що ви побажали цим молодим дітям, які сьогодні приймають участь у фестивалі?
Я б побажала їм, щоб вони розвивали свій талант у цьому всьому. Ну, успіху у виборі майбутньої професії і щоб побільше йшло до нас працювати в міліцію.
А на сцені тим часом з'являються талановиті та харизматичні вокалісти ансамблю міського палацу культури «Дитячий світ». Саме вони задали тон усім наступним конкурсним виступам.
Міська влада підтримує дану ініціативу, і міський голова Олег Бабаєв передавав вам найщиріші вітання. Він дуже жалкує, що не зміг потрапити сьогодні сюди і подивитися, як ви розкриєте свої таланти.
Конкурсанти співали про небезпечну службу, про честь мундиру, про мужність, доблесть правоохоронців, іменували їх совістю держави та дякували за сміливість ризикувати власним життям заради інших. Співали всерйоз і жартома, але обов'язково щиро і самовіддано.
Инспектор Петенко, превышение скорости. Ваши документы. А песню можно? Можно. Инспекторам ГАИ посвящается. Он главный на дороге, он важный как директор, и смотрит взглядом строгим на всех автоинспектор, чтоб правила движения шоферы разузнали. Стоит он днем и ночью у края магистрали. Желаем, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали.
Окрім кременчуцького міліціянта Дениса Захарченка та начальниці обласного відділу кримінальної міліції у справах дітей Жанни Хіджанян, вокальне шоу оцінював наш відомий земляк, переможець українського талант-шоу Сергій Лоб. Торти та музичні грамоти отримали найдостойніші, а вокалісти загальноосвітньої школи номер 17 отримали ще й аудіосистему караоке.
Вы достойны чести, это важно, для законов наших вы всегда пример. Доблестный, надежный, отважный украинский милиционер.
Синоптики Полтавського гідрометцентру обіцяють на завтра хмарну погоду. Температура повітря становитиме від -1 до +3 градусів. На цьому наш випуск завершується. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте до нашої редакції 78 08 18. Новини середи дізнаєтесь вже завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». Хай вам щастить!